Масові заходи лише з дозволу місцевої влади. На Коломийщині тепер голови громад відповідатимуть за зміст заходів, які проводять у містах і селах. Вони визначатимуть, чи доречно під час війни проводити ці події. Остаточне рішення прийматиме Коломийська військова адміністрація. Про це повідомив її очільник Любомир Глушков під час засідання штабу. Йдеться і про благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Деталі у прямій мові.
До нас звертаються, щоб ми дали на засіданні штабу дозвіл на проведення різних концертів, розважальних заходів. Для нас є важливо, чи дійсності за кінцевим результатом Збройні сили України отримали ту допомогу, про яку обіцяли організатори цього заходу. Якщо проводиться будь-який концерт, захід на підтримку Збройних сил України, нам треба підтверджуючі документи, чи це меморандум, чи угода про співпрацю, чи лист від командира частини, який підтвердить, що дійсно є така співпраця, чи з артистом, чи з якоюсь організацією, яка проводить цей захід. І в кінцевому результаті ми би хотіли мати звіт за результатами проведеного заходу, яка сума чи, можливо, інше обладнання було передано для потреб Збройних сил України, для того, щоб ми з вами були переконані, що раз ми даємо дозвіл на проведення цього заходу, і він анонсований як захід на підтримку Збройних сил України, щоб в дійсності Збройні сили отримали.